Так, це буде відео про те, як ми МВФ посилали. Не в прямому сенсі, як це було колись в фільмі «Слуга народу», але, в принципі, по суті, те ж саме. І чому я вирішив вам записати це відео? Тому що це достатньо яскрава і показова відповідь на всі ті сподівання, чи щось після цієї спроби ліквідації, а потім і відновлення незалежності НАБУ і САП змінилося в голові нашої влади. Якщо коротко і спойлер, ні, абсолютно. І ось наше засідання комітету, воно буде зараз чудовим прикладом, або точніше відповіддю на це наївне запитання. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми з вами розділимо трохи мою роботу і емоції щодо цієї роботи, і ви побачите прямо на власні очі, як за один комітет можна чотири рази без перебільшення послати МВФ на, ну, коротше, кудись далеко. Тож, починаємо. Отже, давайте я поясню, що ви будете зараз спостерігати. Після вже відновлення незалежності НАБУ і САП, всього кіпішу, зриву, точніше ризику зриву програми МВФ та й не тільки, відбувся комітет. Комітет засідання, відповідно, відбулося вже в серпні, ще раз підкреслю, це було після всіх подій, де начебто ми ж встали на шлях виправлення і більш того вимагаємо від МВФ нову програму та ще й грошей туди додати. Комітет розглядав по факту два пакети великих законопроєктів. Вони складаються з податково-митного кодексу, тому загальна кількість законопроєктів чотири. Це нічого насправді не означає, просто красиве число для того, щоб зафіксувати, скільки разів по факту послали МВФ. Про що йде мова? Перший пакет законопроєктів – це новий е, закон про податкові пільги для бізнесу, коли вони свої м, податки можуть реінвестувати. Друге – це Defense City, відповідно, податкові пільги для оборонного виробництва і все таке. Я спеціально зараз не буду занурюватися в деталі цих законів. Десь я згідний з ними, десь ні, але це не важливо. Факт тому, що по ним і по першому, і по другому пакету була достатньо чітка позиція МВФу, вона була виражена в листі, який МВФ, до речі, дуже рідко направляє на народних депутатів, що, ну, типу, ми це не підтримуємо, є проблеми. І незважаючи на очевидний цей факт, так само, незважаючи на позицію Міністерства фінансів, рідкий випадок, я сьогодні буду їх тут захищати, комітет, тим не менш, проголосував ці закони. Тож, на цьому моменті я хочу, щоб ми перейшли вже до засідання комітету. Воно буде з двох частин, я вам буду показувати відео, далі їх буду коментувати, для того, щоб ось ви на свої власні очі це побачили. Далі поясню, що це для нас, для людей, хто або турбується за фінансування держави, або за реформи, в принципі, за існування держави, тому що воно все пов'язано, означає. Тож, почнемо ми з першого пакету. Це, ще раз, законопроект про те, щоб бізнес гроші, які має заплатити на податки, міг реінвестувати. Ідею нам преподносили, як нарешті підтримують український бізнес. На моє запитання, а що сталося з інвестнянями, індустріальними парками, різними Дія-Сіті, потім там ще у нас були шахтарські містечка. Відповіді не прийшло, в принципі, я і не буду зараз на цьому зупинятися, просто скажу, що якщо за шість років у вас не пішло економічне зростання, то проблема не в законах, а в чомусь іншому. Наприклад, в тому, що весь бізнес зараз ганяють правоохоронці, та і, в принципі, це не тільки одна проблема бізнесу. Але повертаємось до загальної історії. На цей законопроект прийшов лист ем ве еф на всіх народних депутатів, і те ем ве еф говорить, ми проти. Що було розіслано всім членам комітету, і не тільки про цей лист всі знали. І, в принципі, на початку комітету е, голова, де в даному випадку Данило Гетманцев, включає е, це в частину своєї промови, посилаючись якраз на цей лист, і в кінці закінчуючи тим, що все одно ми цей законопроект будемо розглядати попри наявність такого листа.
Падіння не було таким катастрофічним, яким воно є. І задля цього ми хотіли би, аби бізнес отримав додаткові переваги в якості компенсації тих інвестицій, які вони здійснюють зараз відповідних податків. Ми вважаємо, що це не пільга, це інвестиція в розвиток вітчизняної економіки, і ви це ну, значно нашу економіку. Водночас, ну, водночас я отримав листа Міжнародного валютного фонду. Його отримали такі ж всі причасні е, розробки цього законопроекту від Мінекономіки, прем'єр-міністра. І, власне, відповідно до цього листа Міністерство, Міжнародний валютний фонд не підтримує прийняття цього законопроекту і вважає, що процедура ухвалення потребує консультацій. Для нас, ви знаєте, сьогодні важливою позиція Міжнародного валютного фонду. Ми не можемо ігнорувати цю інституцію і навряд чи будемо вживати кроки, які йдуть в розріз з його позицією. Тому, безперечно, ці консультації будуть найближчим часом Це навіть не обговорюється. Водночас, зі свого боку, мені б хотілося б, щоб ми
Тож, що ми маємо? Всі лист від ем ве еф почули, всі все розуміють, але так само продовжують засідання комітету, виносячи цей пакет. Далі відбувається дискусія, достатньо, як на мене, непрофесійна по суті, чи допоможе це нашому економічному зростанню чи ні. Я не буду, знову ж таки, не зупинятися, перейду одразу до наступного відео, де ми дізнаємось ще одну достатньо важливу позицію, позицію в даному випадку від Міністерства фінансів.
На жаль, ми не можемо ігнорувати лист, який є офіційним, який надійшов і на міністерство, на адресу Міністерства фінансів, на комітет, на, наскільки я знаю, і на Кабінет міністрів, і на адміністрацію президента, з тим, щоб провести додаткові консультації. Вони будуть проведені найближчим часом. З двадцять п'ятого серпня починається місія ем ве еф щодо нового траншу, нового, нов-, нового меморандуму. І до цього вже ми на наступній, на наступному тижні попередньо узгоджуємо зустріч. Ем, що стосується конкретних е, зауважень ем ве еф, там є дві, два, два таких зауваження, які стали причиною, чому ем ве еф не підтримує цей закон, законопроект наразі. Це спосіб реалізації підтримки за рахунок нульової звільнення від оподаткування або нульової ставки на податок на прибуток для переробних підприємств. Міністерство фінансів також не підтримує цей інструмент.
Отже, що ми почули в відео з слів заступника Міністерства фінансів, що приїжджає ем ве еф, ем ве еф категорично проти, вони написали всім листи, будь ласка, відкладіть це рішення. Але, тим не менш, комітет продовжується і нестримно несеться в те, щоб слати, відповідно, Міжнародний валютний фонд і інших партнерів. Там ще буде згадка про європейську інтеграцію, теж важливо, але не так страшно в даному випадку. І далі вже включаюсь я. По-перше, розношу історію про те, що якось у вас економічні реформи шість років не виходять, то може і не треба вам щось нове видумувати, може старе поремонтуйте. А по-друге, питаю, окей, якщо ви хочете прям так нестримно в-, залітати в стіну з такою позицією, а скажіть мені, будь ласка, а хто? Ну, хто була та людина, яка наполягала от на розгляді на комітеті? Ну, хтось цю ж ідею вам приніс і так сильно наполягає, що навіть переконаний, що можемо послати ем ве еф. Задаю це питання декілька разів, колеги від нього, відповідно, намагаються спетляти, але врешті-решт добиваю цю історію до того, що отримую відповідь. І ви її зараз теж почуєте.
Дивіться, я вам дам просту відповідь на, на, на ваше питання. І після того, як я отримав лист від ем ве еф, я е, особисто провів розмову з прем'єр-міністром, яка підтвердила е, підтримку цього законопроекту як одного з ключових законопроектів нового Кабміну і попросила його розглянути на комітеті, <clears throat> не відкладаючи це. Відповідь вичерпна. Дякую.
Отже, голова комітету на третє моє запитання все ж таки дає відповідь, що про розгляд цього законопроекту просила не хтось, а сама Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, як ключового для свого уряду. Тож, по факту, ми тут маємо прям нарешті єдність між парламентом і Кабінетом міністрів. На жаль, ця єдність була щодо того, щоб послати міністер... і Міністерство фінансів, до речі, і ем ве еф на, ну, користь далеко. В результаті законопроект голосують, я голосував проти, ще декілька колег з опозиції голосували проти, ну, всі інші за, і законопроект був рекомендований. Десь третього вересня приїде ем ве еф, і ось буде цікаво подивитися на їх реакцію, особливо якщо ці закони пройдуть в перше читання. Але на цьому свято якби популізму та не завершується, тож одразу йде інший пакет законів. Він, як на мене, значно краще. Це, знову ж таки, Defense City. І тут, ну, мені здається, це логічно робити підтримку для військової промисловості, але до другого читання там вносились правки. Переходимо до позиції Міністерства фінансів, які так само озвучують ті проблеми, які були озвучені і до першого пакету законів, от про які ми говорили про інвестиції. Говорять, по-перше, тут проти ем ве еф, по-друге, у нас є проблеми з євроінтеграцією, давайте якось змінювати цю історію. Як це було, я вам включу там достатньо короткий спіч, але плюс-мінус, я думаю, що ви зрозумієте, що і там рівна така ж сама історія, де це не було погодження з Міжнародним валютним фондом.
Практично суть Defense City і всі про преференції, які тут пропонуються. Ну, по-перше, ми е, повторюємо е, зауваження е, ем ве еф щодо попереднього законопроекту, і тут точно такі ж зауваження є в, в ем ве еф. Нульова ставка або тут в нашому варіанті звільнення від податку на прибуток категорично неприйнятно, тому що це е, суперечить практикам, які прийняті в Європейському Союзі. Ми пройшли е, скринінг, ми е, якби
І ось там далі заступниця ще скаже, що ми пройшли скринінг, що взагалі ми вже це обіцяли не робити. Неважливо, ще раз, я не хочу заходити якраз тут в деталі дискусії, вони, ну, просто займуть більше часу. Просто фіксуємо, що є два закони, вони навіть непогані, але є зауваження ем ве еф, є зауваження Європейського Союзу, і, незважаючи на позицію Міністерства фінансів, комітет їх знову всіх посилає. На цьому, в принципі, нестримні реформи на комітеті завершились. Там ще Медумінського змогли вигнати, точніше, запропонували вигнати. Але що, на що я хочу звернути увагу. третього вересня приїде місія ем ве еф. Це буде складна місія, тому що вже до п'ятнадцятого вересня український уряд має подати бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. В цьому бюджеті є одна проблема, невеличка для уряду, але велика всі, для всіх тих, хоч якось рахує цифри. Там не вистачає двадцять мільярдів доларів. І де їх взяти, поки відповіді немає. Тож ми будемо просити якось ем ве еф закрити на це очі, так само зачинити очі на відсутність правок Лозового, порушення по БЕБу, яке вже відбулося, ну і багато інших проблем. А ще ми будемо просити ем ве еф, давайте нам нову програму та і докиньте туди грошей. І ось на саме цьому фоні відбувається засідання нашого комітету, де чотири рази, попри офіційну позицію Міністерства фінансів та і лист ем ве еф, ем ве еф посилають. Як ви думаєте, наскільки швидко ем ве еф зрозуміє, що відбулося, пише якраз в свою програму те, що вони категорично проти, чи це треба відкатати, і паралельно для того, щоб якось знайти додаткові гроші в бюджет, запропонує уряду, ну, замість от цих нестримних реформ підняти податки. І відповідь, я думаю, що це цілком імовірно. І якраз ось такими тупими кроками, коли ми, абсолютно розуміючи всі наслідки, все одно збиваємо головою всі стіни, точніше не збиваємо, ми якби, якщо б збивали, було б здорово, ми в них просто врізаємось і далі біжимо до наступної стіни. Ось потім ви отримуєте погані умови від ем ве еф. Тож я просто хочу зафіксувати цей момент, який нам дає відповіді на три запитання. Що змінилось? Сподіваюсь, ви вже побачили, що нічого. Друге, чи треба нам розраховувати на якусь адекватність від уряду? Теж думаю, що відповідь очевидна. І третє, чи треба нам очікувати погані перемовини з ем ве еф, та і, в принципі, потім достатньо неприємні для нас умови. Ну, наприклад, ще раз підвищення пе де ве. Теж от уряд зараз разом з деякими народними депутатами робить все можливе, щоб це відбулося. На цьому у мене все. В принципі, я не знаю, що сказати. Ну, додам, що, звичайно, я за жоден із цих законів не голосував і не збираюсь. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.